І сьогодні під час погоджувальної ради голова Меджлісу кримських татар і народний депутат Рефат Чубаров заявив, що е, активісти мають намір перекрити адміністративний кордон із анексованим Кримом наступного понеділка, двадцять першого числа. Для того, щоб дізнатися деталі цієї заяви, ми е, зателефонували до Рефата Чубарова. Рефате, доброго дня вам.
Добрий день.
А чому обрана дата двадцять перше вересня і наскільки повністю буде перекритий е, Меджлісом кордон із анексованим Кримом?
Ми е, готуємо е, наші дії таким чином, аби перекрити всі три основні дороги, які пов'язують е, вантажівками Крим і материкову частину України. Е, ми готуємося декілька днів, е, ми будемо з'їжджатися на кордон раніше, ніж двадцять перше. За нашим графіком двадцять перше – це вже коли дороги перекриті остаточно.
Що будете зупиняти? Які вантажі там чи які транспортні засоби?
Ну, зрозуміло, що е, безперешкодно можуть переміщуватися люди і автомобілі, де є люди, тобто легкові автомобілі. Ми не будемо е, пропускати вантажівки з е, грузами.
Пане Рефат, чи є підтримка такого рішення у тих кримських татар, які залишилися на анексованій території?
Ми навмисно не закликаємо людей, які живуть в окупованому Криму, е, на якісь е, заходи, пов'язані з блокадою, оскільки ми е, розуміємося, які репресії проти них будуть одразу задіяні. Але зрозуміло, що дуже багато людей з того боку просто вони очікують на цю акцію і е, очікують, оскільки думають, що таким чином можна буде зменшити репресивний тиск окупантів, в першу чергу на кримських татар, але взагалі і на всіх мешканців Криму.
Угу. І е, до яких запланованих, прогнозованих Меджлісом результатів е, ви плануєте дійти от таки, такою блокадою транспортною е, Крима?
Я сьогодні, виступаючи на погоджувальній раді, закликав і голову, і своїх колег, голів комітетів Верховної Ради на цьому тижні в пленарному розглянути два законопроєкти. Це е, перший законопроєкт народного депутата Парубія, Ігоря Лапіна і там ще багато інших. І другий законопроєкт – це народного депутата пані Веселової, якщо я не помиляюся. І ці два законопроекти обидва присвячені питанням, пов'язаним з врегулюванням е- перевезення товарів, переміщення людей. І ці два законопроекти е- щодо закону України про забезпечення прав і свобод людей, які живуть на окупованій частині території. Отже, якщо нам вдасться законодавче, якщо не одразу на цьому тижні владнати, але законодавче вийти на вирішення, на розв'язання цих питань таким чином, щоб від цього е, ну, виграли ті люди, які живуть в Криму, це буде е, один формат блокади. Якщо у нас не буде порозуміння, е, як, е, як, як з боку окупантів, вибачте мене, порозуміння – це не те слово, яке до них зміняється, і не буде тут порозуміння серед е, депутатів, уряду, то буде інший формат блокування.
Зрозуміло, бажаю успіху вам і всім кримським татарам в, цим, в цій блокаді Криму. А, нагадаю, що ми спілкувалися із головою Меджлісу кримських татар і народним депутатом Рефатом Чубаровим. Сьогодні під час Погоджувальної ради Верховної Ради України він заявив і щойно в нашому прямому ефірі підтвердив, що двадцять першого вересня буде силами активістів кримських татар заблоковано три основні магістралі, якими постачають на окупований півострів різні товари. Тобто буде з двадцять першого числа забезпечена повна блокада Криму.